Коли вперше чуєш цей твір, то трапляється диво. Він ніби переносить слухача в свій час, епоху прекрасних дам і галантних кавалерів, які під впливом витонченої музики нестримно заводили танець. Сьогодні говоримо про талановитого італійського композитора Луїджі Боккеріні та його вічний твір «Менует». Італійський композитор, яскравий представник епохи віденського класицизму і рококо, автор великої кількості прекрасних творінь, які і в нинішній час підкорюють слухачів, народився дев'ятнадцятого лютого тисяча сімсот сорок третього року в тосканському місті Лука. Батько хлопчика був музикантом, грав на контрабасі в міському оркестрі і, можливо, саме він допоміг розкритися неординарному обдаруванню сина ще в юному віці. Луїджі виступав на сценах рідного міста з дванадцяти років і був улюбленцем глядачів. Незабаром чотирнадцятирічний Боккеріні вирушає в Рим для вдосконалення та розширення своїх вмінь та знань. Повернувшись через чотири роки в рідне місто, Луїджі почав активно займатися композиторською діяльністю, а об'єднавшись з талановитими музикантами, організовує струнний квартет. Цей вид діяльності в той час тільки починав розвиватися. У тисяча сімсот шістдесят сьомому році після смерті батька Луїджі залишає Луку і разом зі своїм близьким другом Філіппо Манфреді відправляється в Париж. Однак, попри те, що у французькій столиці Боккеріні вже був відомий як талановитий композитор, там його зустріли непривітно, і вже через рік Луїджі довелося переїхати в Іспанію. Втім, Мадрид теж не надав музикантові гідного прийому, і тільки при дружній підтримці Манфреді він отримав місце в капелі Дона Луї, брата іспанського короля Карла третього. Перебуваючи під заступництвом інфанта, який захоплювався камерною музикою і сам непогано грав на віолончелі, Боккеріні багато писав. Ось тоді-то, в тисяча сімсот сімдесят першому році, в числі великої кількості різних творів, з-під його пера виходить струнний квінтет, однією з частин якого є знаменитий менует. Однак надрукований він був в Парижі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, через чотири роки після створення. Аранжування менуету надзвичайно численні. Перша з них була зроблена майже одразу після публікації твору. Сьогодні переклад композиції можна зустріти для найрізноманітніших інструментів – від органу до флейти і навіть для вокальних ансамблів, хору, а також повного симфонічного оркестру. Пропоную вам послухати його у виконанні кларнету, роялю та скрипки.
Чарівний твір, який переносить у часі, малює перед очима картинку вишуканого королівського балу та привідкриває завісу до життя геть іншої епохи. Чиста насолода, чиста класика. До нових композицій.